Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv, підписуйтесь, буде дуже цікаво. Все про тимчасовий захист в Нідерландах, про мобільні додатки, музейну карту, про DigiD, що це таке, про громадський транспорт, різні частини, про державні податки для автомобіля, про штрафи, маршрутку, стікер, продовження термінів дії, про те, як не платити ці податки, про порушення ПДР, гроші біженцям в Європі, про плюси-мінуси в Нідерландах, про ваші права, а також багато класних, цікавих відео про Нідерланди, Бельгію, Німеччину. Натискайте дзвіночок, щоб бачити першими мої відео.
Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv і ви на моєму каналі YouTube, де я зараз найчастіше розповідаю вам саме про Нідерланди. Так от, найбільш очікувана вами тема, яку я старатимусь розбити так лаконічно на декілька відео, тому що неможливо охопити в одному відео всі інформації. Це буде про медичне страхування для українців в Нідерландах і взагалі загалом про медичну сферу, щоб ви розуміли, як вона працює, що це таке, тому що я знаю, що до сьогоднішнього дня, хоча тимчасовий захист в Нідерландах для українців розпочався ще з березня 2022 року, багато людей, які не володіють нідерландською, а також англійською мовою, до кінця не розуміють, як все це тут працює, куди звертатися і де їм шукати допомоги. Тому тема актуальна. Кожного дня я отримую на цю тему запитання. Я зібрала запитання ваші, на основі них я зробила якраз для вас це відео. І ще хочу нагадати про підтримку каналу, який ви зараз дивитеся. Що таке підтримка каналу YouTube? По алгоритмах YouTube і Instagram. Я щоразу стараюся вам про це нагадувати, бо це важливо, щоб все більше і більше українців бачили цю корисну інформацію. Вам потрібно ставити лайк, писати коментар від 4 слів, а також поширювати відео. А вже якщо ви хочете бачити одним з найперших мої відео, які я вам знімаю, як вони тільки завантажуються, тоді натискайте ще додатково на дзвіночок і не забудьте підписуватися. Отже, поїхали. Інформація про медичне страхування в Нідерландах. Взагалі сама схема, дивіться, бачите, що я тут маю? Це трошки відволічуся на шнурочку. <laughs> Я сподіваюся, мені буде краще, вам буде краще мене чути, але воно насправді мені дуже-дуже мішає. Ця відстань не є достатньою. Я розумію, що мені потрібно без шнурочку, але поки що так. Це вже, бачите, наступний рівень з шнурочком. Я, правда, не роблю так модно, як роблять інші блогери, отак тримають в руках і туди говорять. Напевно, це щось в тому є, але я ще до того не дійшла. Отже, медична система в Нідерландів, з чого вона складається? Вона взагалі поділена на три рівні. Значить, є сімейні лікарі, лікарі-фахівці, а також соціальна практика. Тобто три рівні, щоб ви розуміли, Нідерланди мають три рівні медичного обслуговування пацієнтів. Всіх пацієнтів, немає значення українців, не українців, інших національностей, корінних нідерландців, загалом три рівні забезпечення медичного обслуговування. Це ми зрозуміли, так? А тепер проїхали про кожен рівень, так розжуємо, подивимося детально.
Я тут прикріплю назву, щоб неправильно часом її якось не прочитати. Як називається перший рівень, це по-простому, по-нашому сімейний лікар, по-звичному, як в нас в Україні. Він має ті ж самі функції, як в Україні, коли ти приходиш до сімейного лікаря в Україні, говориш свої скарги, а він вже розуміє, що з тобою робити, чи він може покрити твої скарги, допомогти тобі якось, чи потрібно тебе направити до якогось вузького спеціаліста. Так само і з сімейним лікарем тут у Нідерландах, до речі. Це, тобто ви, як це відбувається? Тобто ви просто звертаєтеся до вашого сімейного лікаря, але перед тим, ніж попасти до сімейного лікаря, вам потрібно запитати у вашому муніципалітеті або в людини, яка закріплена за вами по місцю вашого проживання, до якоїсь сімейної практики ви маєте право належати або подати заявку чи зареєструватися. Наприклад, на попередній адресі я самостійно реєструвалася в там сімейного лікаря одної практики, де було два лікаря, і один з лікарів був якраз, ну, я зареєструвалася за нього і моя родина. В цій ерії, де я проживаю, нас реєстрували від додаткової організації, тобто тут є посередник, організація, яка надає допомогу українцям, яка працює на муніципалітет. Тобто тут напряму до муніципалітету немає сенсу ходити, тому що вони зазвичай завжди повертають нас всіх, українців, до цієї організації. І вже тоді ця організація вирішує всі потрібні проблеми, надає відповіді на тисячу і одне питання. Так от, ви просто знаєте, чи це перше, чи друге. Зазвичай більше варіантів наче не має бути. Отже, якщо вас вже ви знаєте, де ваш сімейний лікар, вам потрібно прийти на, як в мене було на цій локації, на перше інтерв'ю. Трошки дивно звучить, але з іншої сторони не дивно. Зараз я вам поясню, що це означає. Тобто, що таке перше інтерв'ю? Ви записуєтеся обов'язково, попередній запис, він не відміняється, діє, як і діяв раніше. Ви записуєтеся, що, наприклад, там на 15 серпня ви можете... Боже, яка гарна пташка! Вибачте. Окей. Вам потрібно зареєструватися, зазвичай по телефону це відбувається, для першого інтерв'ю. Це так, як було тут в нашій наступному, після нашого переїзду в цій ерії. В попередній ерії я просто прийшла до сімейного лікаря в тамту практику, заповнила таку інформацію, інформаційний лист для кожного члена своєї родини, тобто моє прізвище, ім'я, які в нас були хвороби, які в нас скарги, ну, якусь там, що в нас є такого конкретного в нашому здоров'ї, якихось схильностей до чогось, а також які були хвороби в родині, питають. Тобто цю всю інформацію я заповнила на листках, здала, і після того мені прийшло на електронну пошту, що ви в нас тепер будете в нашій сімейній практиці і звертайтеся за потреби, такий телефон, такий емейл, ла-ла-ла.
В цій ерії, в якій ми приїхали, це було живе інтерв'ю на певну годину з нашим лікуючим сімейним лікарем. Лікуючий сімейний лікар, окей. Ми прийшли і повністю всю цю інформацію вже лікар запитував. Ще з додатковими питаннями, тобто чи зараз, наприклад, якщо чи зараз є ці скарги, а як давно вони були, а чим я можу вам допомогти, так, направду, дуже сердечно, так гарно поставився до кожного питання. Там мені мамі потрібно було деякі речі пофіксити, і одразу людина зреагувала, допомогла, і за що ми дуже-дуже вдячні не тільки цьому лікарю, а в принципі Нідерландам за допомогу. Отже, і заповнила вже тоді за нас, ну, в них тут така система в комп'ютері всю цю інформацію. І, до речі, якщо у вас є ліки, бо в мене є питання від вас щодо ліків, які ви вживали в Україні, вам лікар допоможе, якщо вони вам і надалі підходять і потрібні, підібрати аналоги, якщо тут немає, і тоді вже внесе їх в систему. Вже якщо вам вони потрібні будуть, наприклад, він вам виписує рецептик такий, який йде в аптеку спеціально, в яку ви маєте отримати ліки. Ви просто приходите туди, називаєте своє прізвище, ім'я по батькові, також називаєте, ця пташка досі літає, дату вашого народження, і вам видають ліки. А коли вам вже ці закінчились і потрібно наступний раз, вам вже не треба наново приходити, тратити свій і їхній час. Вам просто треба написати емейл, або якщо ви розмовляєте англійською, подзвонити до свого сімейного лікаря, до цієї практики там є спеціальний менеджер, медсестра така, жіночка чи мужчина, який допомагає, і просто сказати, що от закінчились ліки, потрібно такі-такі. Якщо вони є у вас в системі в базі, тоді все окей, вам відправляють наступне направлення в ту ж аптеку, за якою ви закріплені. Ви йдете і знову по тій самій схемі отримуєте ваші ліки, ваше лікування. Поки не забула. Тут сімейний лікар має дещо ширші обов'язки, ніж нам звичний український лікар. Наприклад, якщо ви жінка і вам потрібен гінеколог, і у вас є якісь базові скарги, то це покриває сімейна практика. Також огляд, різні, вибачте, мужчини, але всі ми дорослі люди, правильно? Тобто у вас, напевно, також є дружина або мама, або донька, тому <laughs> якщо потрібні якісь мазки чи якісь такі різні речі, це все покриває сімейна практика. І не треба дивуватися, що вас не відправляють до гінеколога, в гінекологію чи ще щось. Там відправляють вже за дуже серйозних різних речей, якихось, з якими абсолютно не може справитися сімейна практика, і то декілька разів. Тобто, щоб ви зрозуміли, що це є нормально. І не тільки щодо гінеколога. Я просто привела один з прикладів. Тобто, якщо вас продовжує лікувати сімейний лікар і надає вам певні послуги медичні, а вам це непривично, бо ви думаєте, що вам треба піти в клініку, а там іменно до того спеціаліста, тоді ні, все правильно роблять, тут так відбувається, це нормально. Просто є різниця, це нормально, ви ж не в Україні.
Наступне. Отже, з першим ми оприділилися. Сімейний лікар зрозуміло, базово, але зрозуміло. Далі, друге, лікар-фахівець. Це якраз цей лікар, який працює зазвичай в великій клініці, в госпіталі, або не обов'язково в великій клініці. Наприклад, якщо це лікар по венах для ноги. Моїй мами там потрібно з ногою слідкувати, бо в неї є венозне розширення вен. Щось не так назвала, але ви зрозуміли. Варикозне розширення вен, перепрошую. І цим займається конкретно спеціаліст, який не працює в великій клініці. Ми от приїхали, це маленький кабінетик, там також є ортопедичне взуття, ще, можливо, якісь різні речі. І от фахівець конкретно займається венами на нозі, допомагає і не потрібно їхати вже далі в клініку. Хоча, якщо якісь УЗД чи дуже серйозніші речі, тоді так, вас же направлять в клініку, але зазвичай сімейний лікар перше направить до цього лікаря-фахівця, і якщо немає таких вже зовсім прямих спостережень, що щось дуже-дуже погано, а вже тоді лікар-фахівець, давши відповідь сімейному лікарю, на основі цього всього, тоді також сімейний лікар вже направить до широкого спеціаліста в госпіталі, там де УЗД, там де, ви розумієте, всякі такі різні речі. Так, далі. Отже, друге. Лікар-фахівець – це кардіолог, наприклад, чи офтальмолог. Попасти до такого лікаря на прийом можна за направлення від вашого сімейного лікаря. Без направлення до фахівця ви можете також прийти в екстрених випадках, наприклад, якщо ви щось, не дай Бог, поламали. Тобто нема такого, що ви поламали, сидите і мучитеся, і чекаєте, поки відкриється сімейна практика. Ні, ви маєте можливість потрапити в екстрених випадках до такого фахівця. Але за власний рахунок до фахівця можна звернутися і без направлення, до речі, в Нідерландах, якщо ви хочете, то без направлення сімейного лікаря, не чекаючи, оплативши в більш великих містах, такі як Амстердам і поряд, скажімо так. Але, в принципі, якщо ви можете почекати, тоді базове страхування вам це все покриє. Для відшкодування витрат завжди потрібне направлення лікаря загальної практики. От цього лікаря, про якого я вам розказувала в пункті номер 1. Далі. Ще є таке. Мені писали люди, що ваш сімейний лікар, ви просите його направлення там певне якесь, ну, кожного своя історія, так в загальному розкажу. І він не хоче надавати, або не надає, або, ну, ще якийсь там варіант, можливо, з його медичного досвіду, бо ми ж з вами не лікарі, правильно, але ви все одно там наполягаєте і не отримуєте цієї відповіді. Що ви можете зробити? Ви можете напряму звернутися до вашого медичного постачальника послуг, до рмо, це якраз Є ця страхова компанія, яка допомагає українцям, рмо, покриває, точніше, медичне страхування. І тоді вже напряму до них звернутися, і вони вже вам підкажуть, що робити. Я залишу вам тут номер телефону, в них є також електронна пошта, ви можете просто загуглити собі rmo.nl .nl і там цю всю інформацію вже взяти. Так, далі. Ці медичні спеціалісти, про які я вам сказала, фахівці, вони працюють в госпіталях або в великих клініках. Наголошую, тобто в чому є ще різниця між сімейним лікарем і цим спеціалістом. Далі, третій вид медичного обслуговування, який існує в Нідерландах, це є, також залишу тут букви, щоб не помилитися. Це, ви, напевно, вже бачили не один раз таке. Це перекладається як муніципальна служба охорони здоров'я. Що це таке? Це служба, яка за законом повинен мати кожен муніципалітет Нідерландів для виконання ряду завдань в сфері охорони здоров'я в цілому. Чим вони займаються? Наприклад, профілактика, профілактична допомога дітям, контроль інфекційних захворювань, зміна здоров'я, там, медичний скринінг. До речі, про медичний скринінг вам, мабуть, вже, якщо ви проживаєте більше року тут в Нідерландах по тимчасовому захисту, вже мали би прийти листи, якщо у вас там є батьки або ви люди вище 65 чи 62 років, не пригадую, про скринінг, там, наприклад, раку шлунку, чи якщо ви жінка, то вам мав прийти скринінг раку шийки матки, там вже вік від 30, здається, чи 35 років. Ну, це вже тільки вам вирішувати, чи робити це, чи не робити це. Обирати вам. Тобто мені також прийшов такий скринінг, це є плановий. Він приходить що декілька років, не пригадую, 3 чи 5, але суть в тому, що якщо у вас все окей і в результатах цього скринінгу буде все окей, тоді вони вже там згідно загальної системи до вас будуть насилати ці наступні скринінги. А якщо щось не так, тоді вже вас будуть направляти, так як я казала, по цій градації фахівців. Дальше. А, ні, це вже все. Тобто, якщо щодо третього пункту абревіатури GGD, тоді вже це третій вид медичного обслуговування в Нідерландах. Про нього я вже повністю вам розповіла. І тепер відповіді на ваші запитання. Найчастіше питання я постаралася зібрати. Я, напевно, все ж таки зроблю окреме відео про стоматологію і, можливо, про офтальмологію.
І якщо в когось цікавить венозна недостатність, бо щодо цього я знаю досить багато, бо в моєї мами, кажу, з цим проблеми. Про окуляри я вже багато знаю. Ну, одним словом, багато про що я вже тут знаю в Нідерландах. Я не знаю просто, як це запакувати вам відео в цю всю інформацію, щоб ви могли також скористатися, бо я впевнена, що є дуже багато людей старшого віку, які про це не знають. Їм треба сказати, так як я до вас говорю українською мовою, і вони підуть і це собі зроблять, бо їм це потрібно. Саме тому нагадую вам про підтримку каналу лайком, коментарем від 4 слів, поширенням і підпискою. Щоб бачили інші, правильно? Окей, відповіді на ваші питання. Чи є онлайн допомога медична в Нідерландах? Так, в Нідерландах є. Людина може отримати онлайн-консультацію за допомогою веб-сайту, який я ось тут залишу або в посиланні до цього відео залишу. Ви перекладаєте собі просто вашу проблему, яка є в Google-перекладачі, і шукаєте там відповідну статтю. Це, в принципі, найшвидший спосіб отримати відповідь в онлайн-формі, поки, наприклад, ви не потрапили вже до сімейного лікаря чи до спеціаліста, правильно? Далі, що робити, якщо, пише людина, що робити, якщо погано почуває себе вночі, там, вихідний день, в позаробочий час сімейного лікаря? Що робити, куди звертатися? Всі домашні клініки, лікарі, вони об'єднуються в єдину службу. Буду читати, як вмію, але ви не поправляйте, ви читайте собі тут, як ви вмієте. Спудпост, яка працює цілодобово кожного дня. Ви шукаєте собі такий пункт, ви просто гуглите собі назву цього пункту в Google Maps поряд ерії, де ви проживаєте конкретно, бо я ж не можу всі Нідерланди охопити щодо цієї відповіді. Шукайте собі це слово, <laughs> перепрошую, і там є завжди телефон. Перед тим, ніж їхати, треба дзвонити. Ви дзвоните, описуєте свою проблему, що у вас сталося, і вони навіть надають відповідь і допомогу вам по телефону в багатьох випадках. Якщо ні, то просто кажуть, куди приїхати, і вас чекають. Це якщо після робочий час, коли вже закрилася ваша звичайна клініка сімейного лікаря, а ви не можете чекати, правильно? І, звичайно, що якщо є невідкладна, потрібна медична допомога, це в плані, ви розумієте, що там людина задихається чи якісь там серцеві речі, я не буду перераховувати всі можливі варіанти, але невідкладна допомога — це означає та, яка напряму загрожує життю людини. Дзвоните 112. Все, що тут ще більше казати.
Наступні відповіді на ваші питання. Чи потрібно мені оформляти базове медичне страхування, якщо я тільки приїхала в Нідерланди? Ні, але якщо ви вже оформили свій BSN, якщо ви вже зареєструвалися на тимчасовий захист, отримали BSN, тоді все, автоматично ви отримаєте РМО страхування. Але якщо ви маєте BSN. Якщо ви не маєте BSN, теж є варіант. Бо в мене людина питалася, якщо вона не має BSN, як отримати медичну допомогу. Якщо не маєте реєстрації BSN, але вам потрібна негайна медична допомога, ви, постачальник медичних послуг може задекларувати ці витрати до, я тут також пропишу, як називається, це служба, схема субсидій на медичну допомогу для незастрахованих осіб. Додаткову інформацію я прикріплю також під цим відео. Далі. Дуже важливе питання, про яке часто питають і плутаються. Чи потрібно оформляти медичне страхування, якщо вже пішов на роботу? Адже ви знаєте, що коли ти йдеш на роботу, а тим більше, якщо у вас сім'я там з двох чоловік і хтось один пішов на роботу, тоді допомога загальна знімається зі всіх членів дорослих сім'ї, які, ну, наприклад, якщо чоловік і жінка є, і тільки чоловік пішов на роботу, або тільки жінка, то вже двоє цих людей не отримують допомоги. І вони думають, що їм потрібно піти і оплачувати тоді медичну страховку, правильно? Наче це і логічно. Але Нідерланди зробили грандіозний подарунок для нас, українців, за що ми безмежно їм вдячні. Ні, вам не потрібно йти і купляти базове медичне страхування. Багато хто плутається, тому що є застаріла інформація в інтернеті, яка... Я тут живу з березня місяця 22-го року, і коли минулого року я працювала, то так, ще був період, я не пригадую точно, здається, червень, липень, а вже в серпні, здається, якщо не помиляюся місяцем, ввели ось це РМО для всіх, що не потрібно оплачувати, навіть якщо ти вже працюєш. А от до цього періоду так, потрібно було оплачувати буквально, ну, 2 місяці, оце, що ти працював і мав оплачувати цю страховку додатково. Приблизно, скільки це було, 120 євро, якось так. Зараз, повторюся, оплачувати додатково вам нічого не потрібно, навіть якщо ви працюєте, за вами зберігається це базове медичне страхування. Якщо ви завагітніли, куди звертатися? Вам звертатися в першу чергу, звичайно, що до сімейного лікаря, або, точніше не або і, до акушерської практики. Просто кажу, чому до сімейного лікаря, бо якщо ви звернетеся до нього, вам буде найлегше, бо сімейний лікар вам скерує, які там практики у вас є в вашому регіоні, яка, можливо, найближча до вас, або відповідає вашим запитам, тому що тут дуже Сфера. Я не народжувала в Нідерландах, але я чула від дівчат, які народжували, дуже сфера якраз народження в Нідерландах, вагітності зовсім інакше, ніж в Україні. Тут можна просто в 100-500 разів, якщо м'якше <laughs> не сказати, більше всього, ніж в нас в Україні. І це шокує. Це також окрема тема, окреме відео, але я його знімати не буду, бо я сама не пройшла цей шлях, самі розумієте, тобто з того, що почула, це не дуже окей. Просто повірте, звертайтеся до акушерської практики і дякуйте Нідерландах, що вони вам будуть надавати тут просто грандіозні можливості по народженню порівняно з тим, що як мої коліжанки народжували в Україні. Далі, про стоматологію. Це дуже обширне питання. Відповім тут тільки про декілька слів, бо питають про стоматологію найчастіше. Дітям до 18 років покривається стоматологія. Від 18 років є 250 євро на невідкладну стоматологічну допомогу. Тобто різкий біль, різкі якісь речі, там термінове видалення зуба з тим рентгеном, який туди входить, звичайно, щоб там потрібно ж бачити все, як є. Про базово, так коротко, щоб вам розказати, тоді 250 євро. Ось таку можливість ви маєте можливість, <laughs> так ви можете скористатися стоматологом. Також зазвичай там є обмеження на сайті вказано 50 кілометрів від місця, де ви проживаєте, але я знаю, що люди користуються цією допомогою і на дальших відстанях. Не знаю, як це працює конкретно, чи це так до кінця можна, наче так, адже багато людей стараються поїхати до наших якихось україномовних стоматологів в разі таких проблем і так далі. Ну, наче воно працює. Ще в мене було питання щодо аналізу крові, сечі, чи калу і так далі. Це все також допомагає вам зробити і здати сімейний лікар. Це все ви здаєте в сімейного лікаря конкретно. Туди приходите, відбувається забір крові. Часом це відбувається, ще бувають такі варіанти, що це додаткова така лабораторія, як знаєте, у нас в Україні типу приватних Сінево і так далі, подібні, в рази менші лабораторії, що там можете піти здати, тоді ваші аналізи отримує сімейний лікар або фахівець ширшої категорії, вужчої категорії, перепрошую. Або ж це відбувається вже в самому госпіталі, якщо вас направив якраз ось цей фахівець на якесь певне дослідження. Тут навіть холдер для серця, який вимірює 24-годинний чи 48-годинний ритм биття серця, прикріплюють до людини в сімейного лікаря. І тоді вже ти приносиш його віддавати також в сімейну практику.
І вже тоді сімейний лікар відправляє ці всі результати в клініку, в госпіталь. Якщо є якісь проблеми, то вже в подальшому вас будуть лікувати ось цей інший фахівець. В принципі, це базова загальна інформація про медицину в Нідерландах. Я старалася вам якось це пояснити максимально такими легкими словами. Знаю, що ще потрібно, про що вам потрібно розповісти, бо в мене дуже багато питань на цю тему. Хочете, пишіть ще додатково в коментарях або мені в інстаграмі, щоб я могла вам ще підказати. Якщо вам буде актуально, ви також мені пишіть, щоб я розуміла, чи це вам потрібно, бо я ще знаю інформацію, хто і за яких умов може отримати безкоштовно окуляри просто в окуліста, не обов'язково в вузького спеціаліста в госпіталі, а в просто звичайному магазині оптики. Яким чином це зробити, які там є вимоги і так далі. Також все, що стосується варикозного розширення вен, так як я вам сказала, я знаю на цю тему інформацію також. Просто я не знаю, скільки людей цього потребує, і чи потрібно робити таке загальне відео на цю тематику, чи десь його просто декілька слів сказати, так як зараз, можливо, цього достатньо. Тому дайте мені зворотній зв'язок, щоб я знала, чи це вам потрібно. Дякую вам за перегляд і нагадую знову ж таки про підтримку каналу для того, щоб більше людей його бачило. Лайк, коментар від 4 слів, поширення, підписка. Якщо хочете бачити мої відео одні з першим, натискайте на дзвіночок. Підписуйтесь в інстаграмі і дякую вам ще раз за перегляд. Ще побачимося. Па-па!